Врятуй, Боже, збережи, Боже, Ти призначив мені на допомогу трьох Янголів, трьох Архангелів, відданих захисників, і наказав Ти їм мене оберігати, нікому в образу не давати, від будь-якої напасті берегти, щастя моє стерегти. Так почуйте мене, Янголи, мої Архангели, про допомогу вашу молю, з бідою розібратися хочу. Поставте захисний паркан від землі до самих небес, за який ніхто не зможе зайти. Перестати боятися хочу всякого люта, язиків дурних, очей злих, розмов поганих, хвороб насильників людей злих і всього диявольського, що є на землі. Я знаю, за вашою спиною, як за міцною стіною. Врятуйте і збережіть рабу Божу, Янголи, оберігайте мене зранку до ночі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.